Капеланське благословіння на двадцяте грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо застереження до майбутнього, майбутнього міста Єрусалим, що і камені на камені від нього не залишиться. І це відбудеться. І горе буде тим людям, які там знаходяться, і нехай біжуть вони, біжуть вони в гори, тікають з міста, коли це станеться. Ви знаєте, я подумав, коли читав це місце, про те, що, напевно, для мене одне з складних місць Євангелія, коли Господь говорить, що Він буде судити народи, міста судить. І тут місто, місто Єрусалим, яке не прийме Сином Божим Ісуса Христа, не покається. Чи були раніше випадки в, Єв... в Святому Письмі, коли ми це чуємо про міста, коли вони були засуджені? Так, ми чуємо про Содом і Гомору, і коли вони були е, сіркою, да, знищені вогнем і сіркою. Але ми чуємо і місто Ниневію, е, це просто Іони, коли воно було грішним, і Господь засудив його на знищення. Але місто покаялося і постило три дні разом навіть з тваринами. І Господь змилосердився і простив це місце, місто. Знаєте, це сьогодні просто діє і нам. Колись мій вчитель по Святому Письму, отець Мирон, говорив про те, що пророцтво це діє, воно це не, знаєте, це пророцтво це не те, що точно буде. Пророцтво це буде при умові. При умові тут. Якщо покаєтесь, то не буде цього. А якщо так будете жити грішно, як ви живете, то саме це і станеться. І знаєте, мене це, ну, тобто пояснення то на мого вчителя на той час і досі залишилося в серці. Що немає, знаєте, такої безвиході, коли стається. Є, звичайно, вихід, вихід покаяння, звернення до Бога всього міста, всієї країни, всього народу. І тоді це пророцтво не здійснюється, здійснюється а, і переходить на покаяння, на вихід з положення.
Напевне, і сьогодні в наших важких умовах для кожного народу, народу нашого українського, є вихід, щоб не сталося так, як в Єрусалимському пророцтві. Навіть для народу ворога нашого, який це робить, не станеться так, як ну, майбутнє його, що буде знищено. Але є вихід, вихід покаяння, тобто зміна свого життя, зміна своїх поглядів на погляди Божі. Амінь.